Друзі, ну що, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Хто підписаний, привіт, підписники, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, адже в нас є багато всяких відосиків, в яких ви можете бачити як новинки, так і якісь застарілі моделі та версії тракторів, так і ви можете бачити зважування та огляди, перегони та загони. В принципі, це все є в нас на каналі. А сьогодні буде коротенький огляд на міні-трактор Dongfeng 244 DHX. Переглянемо цей трактор з своїми особливостями та унікальностями. Вперед до перегляду. Міні-трактор Dongfeng 244 DHX, така його модифікація. І тільки що я його зважував на вагах, і маса даного трактора складає 1460 кг. Отака експлуатаційна вага міні-трактора, який ви бачите перед собою. Колісна формула 4х4. Дана модифікація DHX – це широка гума. Передня гума йде 6,5 на 16, диск нерозбірний. Задня гума 12,4 на 24, ой, 11,4 на 24, вибачаюсь. І диск розбірного типу довантажувача немає. Гума, виробник Тайшан. Кому цікаво, можете поцікавитись навіть такими дрібницями. Хоча, можливо, для когось це і не дрібниця, друзі. Попереду ми бачимо встановлені 4 плитки по 20 кг. Як зазвичай, Dongfeng не змінює. Він або додає, або нічого не змінює. Передній міст редукторний йде. Бачимо, що він посилений, заявляють, що він посилений, і посилений він, бачите, отакими от ребрами. Бачимо, що все промарковано, DF, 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 то що значить, що трактор повністю йде унікальний, повністю завод Dongfeng виробляє запчастини ходової частини. Друзі, особливість, одна із яких є, це однобічний циліндр на гідравліку. Тобто гідрооб'ємне рульове керування в нас виконує циліндр на одну ліву сторону. Тобто, бачимо, рейка йде об'єднувальна і все. Але, я вам скажу, досить добре справляється і цей циліндр. Ніяких нарікань поки що не було, друзі. Це тракторець у нас іде 25-го року виробництва. Оновлений вже дизайн іде, як крила. Зараз ви побачите, друзі, так і капот. Бачимо, що капот відчиняється ось таким от рычажком. Оп, має отак от відчинятись. Все, відчинився. Акумулятор Варта на 80 Ах.
Хороший акумулятор з нормальною потужністю та об'ємом. Генератор встановлено на 14 вольт 350 Вт. Друзі. Стартер. Перемикач маси у нас в зручному доступному місці. Він прикритий капотом. От якщо, наприклад, капот прикритий, ну, тобто захищено, все він йде під капотом. Два газових опори, тут все прокладена проводочка, все акуратненько і добренько зроблено. Так, по електричній частині. Електрична частина у нас завершується в ось цьому місці. Тут у нас встановлений блок із запобіжниками. Так. Бак. Друзі. Бак іде металевий, об'ємом 28 літрів. Ось в такому ось місці підкапотному. Бачимо, дишло виведене і лючок в капоті. Основна деталь, основна запчастина – двигун. Двигун тут встановлений КМ 385. Бачимо, з механічною паливною системою, звичайний атмосферний двигун, як зазвичай. Охолодження йде рідинне з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини і залитий антифриз, про що свідчать оці крапельки рожевого кольору, друзі. Та щоб ви довіряли ще більше, я вам відчиню, звісно. Оп. І продемонструю. Все. Два фільтра паливних, один масляний. Фільтр на повітря, контактно-масляний, і вихлопна система звичайного типу, звичайного зразка, як для Dongfeng. Два роздільних НШ насоси бачимо на рульове управління та на навісну систему. Бачимо, що тут фільтр встановлений ось таким от чином. Якщо це не фільтр, то напишіть, що це, друзі. Можливо, я щось не до кінця розумію. Дякую кожному, хто пише коментарі, хто підтримує, хто поправляє, хто адекватно з розумінням відноситься до того, що я все не знаю, все не можу знати поки що. Друзі, ну, от таким от чином виглядає даний тракторець. Переходимо до задньої робочої частини. Позаду тут звичайна трьохточкова навісна система. Тут масляна ванна у нас іде спільна, тобто коробка і Гідравлічна система спільна, загальна ванна для двох. Одна на двох, знаєте, така тема. Одна пара гідровиходів, вал відбору потужності 6-шліцевий на дві швидкості. Особливість, увага, особливість в тому, що він йде тут на 540 обертів та 730, а не як в основній масі 1000 обертів. Бачимо, причіпна система для причепу регульована, регулюється по вильоту, друзі. Також є такі от крюхи для тросування, для когось, для буксирування когось, для того, щоб ви стали для когось другом в біді. Звичайні йдуть без змінних яблук у нас клешні. Гарний метал, суцільний, гарні, як зазвичай. В принципі, зараз їх роблять, знаєте, на інших тракторах такими вони товсті, товстелезні, дебелі, але ж ми знаємо, що метал, він, в принципі, вимірюється якості. І я так думаю, що Dongfeng, спираючись на ціну та на їхні заявки, їхній метал, він покращеної якості, як мінімум. Тобто тут все зроблено добре. Інструктори, інженери розробили. Так, бачимо, що тут все рухається. Отакий от бачимо чулок, звичайний, маленький, він особливо ніяк не виділяється ніякими там розмірами гігантськими. Та бачимо ось піввісь, як кріпиться. От таким от чином виглядає. Оце воно, оце те, що потрібно. Крила в нас не на подушках, все у нас іде метал до металу тут, друзі. Так, добре. 295 сантиметрів іде у нас, міліметрів, вибачаюсь, іде мінімальний агротехнічний просвіт. І отаким от чином виглядає вся загальна картина позаду. Крила, бачимо, вони збільшили, збільшеного розміру йдуть, закривають повністю все. Було б добре, якби тут була закрита задня частина ще, але поки що, мабуть, і так вирішили, що нормально. Добре, переходимо до місця оператора. До речі, розетка не встановлена, вона йде в зіпі. Бачимо, ось покажу вам. 25 рік дата виготовлення, тобто свіжачок. Зіп-наборчик, ось він тутенький. Не буду показувати, що там, нехай для вас буде загадкою. Так, потрапляння На місце оператора у нас іде через ліву сторону. Тут ось одна підніжка. Гумовий килимок такий досить хороший. Він іде, бачимо, такий ребристий, тобто він дійсно м'який. Не просто, як ви знаєте, кинули і гребіться як хочете, а от такого типу. До речі, зчеплення тут іде у нас однодискове, друзі. Однодискова система. Постійно замкнутого типу, пелюсткова вона, друзі. От така от історія. На крилах бачимо встановлені ручки для зручного потрапляння. За це я не раджу братись, бо можна тут щось вигнути. Так, воно, бачимо, тут закрито. А, особливість також, немає ж у Dongfeng ще передніх крил, друзі. І тут встановлені отакі от плитки, скляні, до речі, вони. Так, місце оператора у нас виглядає наступним чином. Сидіння досить таке просторе, широке і зручне для дубці. Так, щоб присісти, вам потрібно декілька зробити рухів. Опа! І так, по важелям. Давайте пройдемось по важелям. Ось важель на вал відбору потужності, на яких вказані оберти 540 та 730 обертів. Тут під лівою ногою у нас іде відключення та підключення переднього мосту. До речі, коли міст включений, вімкнений, це не дуже зручно нозі тут перебувати, якщо чесно. Ну, якщо хіба що її туди в сторону якось може відсунути. Під правою рукою у нас іде ручний газ на правому крилі встановлений. Стоянкове гальмо автомобільного типу. Бачите, з червоним таким от, з червоною рукояткою. І ось він, важіль на навісну систему, на гідравліку. Тобто примусового опускання немає, опускається під власною вагою, примусовий підйом і все. Плаваючий режим також є. Блокування у нас іде під правою ногою, ось вона педалька. Є таке. І тут у нас встановлений важіль на режим ходу. Перемикається він рукою. Бачимо, що коробка тут іде, сама куліса у нас посередині. Бачимо, що тут 4 основних передачі і одна задня. Тобто 8 передач має даний трактор вперед і 2 передачі назад. Тут у нас дозатор іде. І сидіння регулюється у нас по виліту вперед та назад. Ось тут важіль і регулюється.
Окей, бачимо щуп. Все, педаль зчеплення в своєму місці, педаль гальм здвоєна і педаль акселератора під правою ногою. Ось бачимо ще додатковий зіп. Тобто то не все. То не все, друзі. Оце ще є отакий от комплект в зіп-наборі. Якщо ви хочете, щоб ми вам відкрили та показали, що там, напишіть в коментарях, я зроблю такі окремі міні-відео. Окей. Так, по керму. Кермо у нас іде без регулювання, тобто в одному положенні. І біля керма ми бачимо перемикачі по освітленню, сигнал і перемикачі по освітленню ближньому, дальньому та габаритам. От і все. Все дуже просто. Аварійка. Все. Тут дуже все скромно зроблено. Приборна панель у нас іде механічна, рівень палива, оберти та температура. Електронне йде обчислення мотогодин, та ось тут у нас ідуть індикатори. Трішки пилью вже припав. То нічого. Помиємо, доставимо. Друзі, канал Тракторний Бригадир. Підписуйтесь. Якщо щось не сказав, будь ласка, напишіть в коментарях, що сказав не так. Обов'язково. Це відео я спеціально зняв для хейту. Розкажіть мені, що я не сказав, що я сказав не так. Нехай буде вам радість. Кому подобається обсирать, знаєте, давайте. Це шанс для вас. А так, трактор дуже хороший. До речі, хто хоче придбати, є по наявності, доступні до замовлення. Доставляємо в будь-яку точку України. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь і рекомендуйте своїм друзям наш канал. Ну, друзі, ну як же ж я можу з вами попрощатись, якщо я не покажу вам, як дійсно працює цей трактор. До речі, ось у нас ідуть крила заднього виду. Ой, <laughs> крила. Дзеркала, блін, йолки-палки, крила. Безпечний запуск. Зчеплення блокує стартер, запускається. Глушиться примусово глушилкою до цих пір. Таким чином. Перекривається подача палива. І передача вмикається отако. Гідрооб'ємне рульове керування, про що я вам казав. Ну, тобто, одним пальцем. Хоп. Питань немає, друзі. Дякую вам всім. Ціна. Хочете, скажу вам ціну? 6900 доларів. З безкоштовною доставочкою прямо вам на подвір'я. Всім міцного здоров'я. А от тепер пока-пока.